Ілля Забарний приніс «Динамо» чемпіонство. Звучить, можливо, трохи притягнуто за вуха, правда? Але саме цей гол Іллі, єдиний його за «Динамо», до речі, став чемпіонським в сезоні 2021. Це було перше чемпіонство «Динамо» за 5 років. Зараз Забарний офіційно в Борнмуті, ще один українець в АПЛ. А давайте згадаємо, як все починалося тут, в Україні. Дебют за основу «Динамо» у 18. Основа збірної Ліга чемпіонів, а Забарному усього лише 20 років зараз. Не знаю, чи є серед вас фани Борнмута, якщо є такі, то дайте знати про себе в коментарях. Можливо, для когось тепер Борнмут стане улюбленою командою в АПЛ. Ну а зарядити на улюблену команду можна у наших партнерів компанії «Паріматч». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі. Забарний увірвався в дорослий футбол в 18. Вийшов на заміну замість травмованого Тимчика у грі з Десною. Отримав настанову від капітана та на певний період разом із Сиротою, який лише на 2 роки старший став основним центрбеком киян. Причина такого раннього дебюту проста – травми інших центральних захисників «Динамо» – Попова, Шабанова, Бурди. Перший дотик до м'яча – пас на Миколенка. Зараз обидва екс-динамівці будуть суперниками в АПЛ, але друзями поза футбольним полем.
There are a number of Ukrainian players playing in the Premier League. Have you spoken to any of them about coming to England?
Yes, I spoke with my friends. It's my friends. Spoke with Mykolenko. We played together in Dynamo, and we have a good relationship. And he great to see me. It's good.
Забарний має хороший перший пас та високу точність більше 90%. Хоч більшість його передач короткі, лонгболи від Забарного також хороша опція для виходу з оборони. Він високий центральний захисник, 189 см. За рахунок габаритів може вигравати боротьбу в повітрі, але інколи помиляється у виборі позиції. В АПЛ за це не пробачають. Йде до кінця в боротьбу, за що інколи отримує, як в цьому епізоді. Забарний пішов забирати м'яч у Довбика. Той його не побачив і ліктем заїхав в носа. Перелом. Але Забарний боєць. Замінив футболку, на якій були сліди крові, та зі зламаним носом дограв матч.
Посмотрите на Забарного, у него поломан нос и весь в крови, и мы не знаем, как он отойдет и как будет готовиться к следующим играм.
Ia spune că i-a strâmbat nasul. Haide. Da, i-a rupt nasul.
Поломан.
Poate o să fie nevoie de o operație, nu știm, o să vedem.
Нос кривой, и, может быть, и нужна будет операция.
Операція не знадобилася, зробили репозицію носа. Наступний матч проти Шахтаря Ілля відіграв в захисній масці. Потім маску зняв і в наступному своєму матчі забив чемпіонський м'яч.
Мірча Луческу не помилився, коли довірився Забарному. Містер не припиняв його підтримувати та навчати. А коли треба, то і захищати, як в цьому епізоді, коли Луческу вирішив, що арбітр дарма зафіксував фол центрбека.
В тот момент, когда поломался
Попов.
Бурда и Попов, было принято решение купить одного футболиста.
Мгм.
И мистер дал добро. Прошло какое-то небольшое количество времени, день или два, он мне позвонил и говорит: не надо, я поработаю с молодыми футболистами. Я взял Забарного и смотрю, с этого парня может получиться толк. Я говорю: мистер, ну вы провели две тренировки, ну мы же должны в Лигу чемпионов. Он говорит: у меня большой опыт. На этом было все закончено.
В Єврокубках Забарний зіграв вже 30 матчів в Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Дебютував у переможній грі проти АЗ за 4 дні після дебюту в УПЛ. У збірній дебют вийшов гіршим – 1-7 в товарняку від французів. Тоді в підбитій ковідом збірній перший матч зіграв і Бущан. Не найкращий початок для голкіпера та захисника пропускати 7 м'ячів. А яким буде дебют в АПЛ? Найближчий матч Борнмута вже цієї суботи проти Брайтона. Чи вийде Забарний? Якщо вийде, то як він зіграє і чи готовий він взагалі до АПЛ? Питань багато і відповіді на них, я сподіваюся, ми почуємо вже найближчим часом. А поки бажаємо Іллі успіху в Англії і дивимося, як тепло він прощався із рідною командою.
Шановні вболівальники, настав момент прощатись з рідним клубом, який виростив мене того, ким я зараз є. Хочу подякувати нашим хоробрим воїнам, захисникам за можливість представляти нашу країну на світовому рівні. Також дякую вам за шалену підтримку, партнерам по команді, тренерському штабу, медичному персоналу. Це повністю ваша заслуга. Дякую керівництву ФК «Динамо Київ», що дали шанс проявити себе в одному з найкращих чемпіонатів світу. Назавжди в моєму серці. Скоро побачимось.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.